Ну, звичайно, смішно чути, що режим тиші порушується, а перемир'я не порушується, тому що ну, тут вже якийсь такий іде підміна понять.
Угу. Ну, вони один раз так сказали, потім припинили.
Да, ну, але ну, факт, що поранених немає, і обстріли ці неприцільні, і вони не з важкого озброєння. Тобто це здебільшого там АГС і стрілецьке озброєння. Тобто коли вони переростуть в те, що вони переростають завжди, ми ще не знаємо, ну побачимо. Те, що це перемир'я не протривало і от, да, 20 хвилин чи там одного дня, що перший же день вже було порушення, це так, як завжди, ну і це теж воно було прогнозоване, всі про це говорили.
20 хвилин.
Але тут питання, як це все подається і для чого все це робиться. От знову ж таки підкріплюється версія, що мотиви цього перемир'я політичні і, скажімо так, картина, яка трапляється на фронті регулярно, вона просто в інформаційному полі подається під іншим соусом. До речі, якщо подивитися, там ми собі склали табличку, ну її там великого сенсу немає давати, ми просто порахували кількість обстрілів за місяць, то в липні, навіть з урахуванням 5 днів перемир'я, вона була практично така сама, як і в червні. Тобто липень навіть був до початку перемир'я днем активніших обстрілів. То як це подається, ну, ми, от, читаючи зведення ООС, бачимо. Те, що Мендель нібито вичитує зведення ООС перед їх публікацією, це не чутки. Мені це сказали люди, які працюють, да, в курсі, які працюють в профільному, скажімо так, середовищі, в військовому відомстві.
В курсі.
Ось, тобто, ну, вони, звичайно, там свічку не тримали, але от вони про це там говорять і не безпідставно, скажімо так. А головне, що навіть якби Мендель не вичитувала ці зведення, то вони написані так, ніби їх вичитала Мендель. Вони написані просто ганебно. І оцей ось так званий репортаж, який був сьогодні з морпіхів, там
3 дні тому.
Давненько вже.
3 дні тому з-під Докучаєвська, ну сьогодні просто про нього почав <laughs> говорити.
Бо ніхто не дочитав його до кінця.
Да, тому це, ну, це просто якийсь, не знаю, це просто позор. Тому що коли військові кажуть, що це у мене друга ротація, я втомився, я хочу, щоб війна закінчилася, я хочу поїхати додому до мами, і щоб не гинули люди, ну так, перепрошую, а ми звільнили Донецьк, ми звільнили Луганськ, ми звільнили Горлівку, ми звільнили там сусідню позицію.
Від війни.
Стоп, вони контрактники.
І що?
Ну, тобто це їхня робота.
Ну так, ну ні, але ну просто коли, скажімо, там, що.
Ну так, ну в сенсі, я, ну тут. Ні, коли так говорять мобілізовані бійці, це одна історія.
Ну так.
Ну, розумієш, а це ж зовсім інша ситуація.
Ні, ну, втомитися можна від будь-якої роботи.
Просто коли їде, просто
Можна, да, це правда.
Просто я сумніваюся, що це взагалі ці бійці це говорили.
що це реальні люди.
Ні, вони то може реальні, там позивні, все. Але от бачиш, закінчив військову академію.
Насолоджуємося тишею.
Але я просто сумніваюся, що вони це дійсно говорили, тому що, ну, я взагалі не пам'ятаю, скільки репортажів було з війни, скільки ми їх бачили.
Десь. Морський піхотинець з позивним Філін.
Я не пам'ятаю таких от якихось репортажів.
Насолоджуємося тишею. Ну, от він, сидячи в окопі, я сподіваюся, це говорить, тому що якщо він буде насолоджуватися тишею, ходячи з висунутою там головою над окопом, то я думаю, що це ризик дуже значний. От. І просто сама оця от подача цього матеріалу, вона мені нагадала, ну, радянські статті 80-х років, там, де береться людина, яка говорить казенні фрази, потрібні під лінію партії. От зараз у нас лінія партії, що всім потрібне перемир'я.
Мрію про родину, власний дім і дітей. Від цієї війни вже втомився, нехай постріли більше не лунають.
Постріли більше не лунає, да.
Ну, це нехай просто більше не
Три крапки і три крапки.
І ще й зайва кома.
це чисто безвкусна менделівщина, нехай просто не лунають.
А які були, наприклад, зведення ранкові, коли замість там фактажу, скільки було обстрілів прицільних, неприцільних, що там трапилося, іде два абзаца такої ліричної отсебятини, що головне – це людське життя. Ніхто не загинув, чудово. Ми для цього докладаємо всіх зусиль під чутким руководством Верховного Головнокомандувача, там, Володимира Олександровича Зеленського, там, бла-бла-бла-бла-бла. У випадку з Журавлем ми побачили, наскільки це відповідає дійсності. І далі вже там почалося, що там були два обстріли, але не прицільні. Це нічого не значить, тому що всі ми...
Тому що ніхто не постраждав.
Да, тому що ніхто не постраждав, всі люди браття на землі. Ми от тут призначили Кравчука, який зразу виліз вже на російське телебачення, і там в
І там
До
старческому
поговорив.
Скабєєвої.
маразмі, да, що там, що він вже там намолов.
І сказав.